З нею говорила десь за 2 дні до того, як вона стала прем'єркою.
Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру "Межа", сьогодні з нами в етері. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні хочеться поговорити ще про пані Свириденко, нову прем'єр-міністерку України.
Чому би я хотіла про неї поговорити? Оскільки з пані Свириденко я мала особисту розмову 3 тижні тому назад. І справа в тому, що вона залишила, ця розмова, в мені слід такий, який я би хотіла зрозуміти, коли ми вже не те, що доторкнемося дна, а відштовхнемося від дна. Що я маю на увазі? А справа в тому, що я була в Римі на запрошення МЗС їхнього. В нас відбувалася величезна конференція URC, Ukrainian Recovery Conference. І там були організації, також там були посадовці. І тоді пані Свириденко виступала багато в Римі, а ви щоб зрозуміли, це 5 тисяч учасників, це люди з усього світу, це величезні бізнес-корпорації, це топ-посадовці, ну, всі, хто впливають на відбудову України, хто можуть якимось чином вплинути, хто впливові взагалі посадовці, бізнес і все інше по всьому світу, вони з'їжджаються на цю конференцію. І з трибуни, з головної сцени цієї конференції пані Свириденко говорить, що виступає: ми створюємо бізнес-клімат в Україні, ми забезпечуємо можливості для того, щоб ви вкладали в Україну гроші на розвиток України і все інше. І в ці ж хвилини, в ці дні пані Свириденко за вказівкою Офісу президента особисто Зеленського блокує призначення директора Бюро економічної безпеки. В нас є такий детектив НАБУ Цивінський, який пройшов прозорий конкурс, пройшов всі співбесіди. Ці всі співбесіди можна знайти онлайн, їх можна послухати в інтернеті. Він пройшов чесно цей конкурс, він дуже не сподобався Банковій, тому що Банкова не розраховувала, що переможе директор Цивінська, як він переміг, тому що за нього проголосували, такий закон є в Україні, за нього проголосували троє міжнародних експертів в цій конкурсній комісії, цей закон про Бюро економічної безпеки, цей забезпечив нам. І ось цей детектив перемагає, і уявіть собі, ти виступаєш, говориш всьому світу, що ми створюємо можливості для бізнесу, вкладайте в Україну, і паралельно вона ж блокує призначення директора Бюро економічної безпеки, це правоохоронний орган, який має розслідувати економічні всі злочини в Україні, якраз для того, щоб унеможливлювати, аби розкрадалися, власне, гроші, в тому числі гроші МТД, міжнародної технічної допомоги. Цікаво, так? І тому я знала, де вона буде виступати ще на івентах на цьому URC.
І я вирішила задати їй питання, я вирішила зробити все абсолютно цивілізовано, офіційно, піднявши руку із залу, тому що в практиці, коли я була в Лондоні, в Берліні, сама виступала минулого року, це абсолютно нормально. Всім спікерам їм залу можна задати питання. На що я була трохи шокована, здивована, бо нам заборонили задавати питання із залу будь-які в панелі, де була Свириденко. Я зрозуміла, окей, тобто я хотіла, щоб насправді цю відповідь і це моє питання почули іноземці. Так, я хотіла і англійською задати це питання. Сказали, що дуже дякуємо спікерам за виступ. Кінець. Думаю, добре, я підійду і пані Свириденко запитаюся особисто, а що ж відбувається з тим директором БЕБ? І справа в тому, що я вийшла одразу за нею, власне, після її панелі, і так сталося, що буквально біля неї там було якихось два її помічники, я могла спокійно з нею поговорити, і на що я її запитала: а скажіть мені, будь ласка, чому ви не призначаєте директора Бюро економічної безпеки? На що вона говорила, повторяла кальку, яку повторяли нам до цього просто десятки разів. Там прийшов лист, там прийшов лист, ми все робимо відповідно по закону. Я кажу, який прийшов лист? Там прийшов лист від СБУ. І знов повторяється ось ця пісня, яка в нас була на минулому тижні із Національним антикорупційним бюро, що, мовляв, вони знайшли в цього детектива НАБУ, що в нього батько, з яким він не спілкується 20 років, живе давно на Росії, розлучений з його мамою, і це може свідчити про будь-які зв'язки, власне, цього детектива, який переміг в конкурсі із ворогом. Я говорю, дивіться, комісія все перевірила, комісія, де були міжнародні експерти, там була перевірка СБУ вже пройдена. Насправді всі кандидати, і це дійсно так, пройшли перевірку СБУ, вони всі погоджені СБУ, вони всі пройшли конкурс, і цей додатковий лист, ми ж прекрасно розуміємо, що він був зроблений на замовлення Банкової, який вам надіслали, фактично на замовлення Банкової цей лист СБУ. На що вона мені дала зрозуміти, що це абсолютно вона виконує вказівку і безпосередньо сама вона особисто там не вирішує нікого, кого призначати. Цікаво, що я з нею говорила десь за 2 дні до того, як вона стала прем'єркою. Тобто я з нею говорила десь, ну, давайте так, я не знаю, там три, коли було це URC, вона була ще тоді міністркою економіки, і мене це дуже неприємно здивувало, бо я фактично її попросила, я кажу, будь ласка, Дайте відповідь, бо ми ж всі прекрасно розуміємо, що відбувається.
Вау.
І вона віднікувалась від мене, вона намагалася просто, щоб я відійшла від неї, хоча ми були фактично тет-а-тет. І вона мені такі відповіді не дала, вона мені надавала відповідь, що це прийшов лист, ніхто насправді цього листа не бачив з українців. Пояснення там, яке давала комісія, де є міжнародники, що там батько цього детектива, з яким він не спілкується, ми знаємо купу років, що він має російське громадянство. Враховуючи, що в нас люди в СБУ, враховуючи, що в нас люди в головнокомандувач, які мають батьків, які в окупації живуть, які мають батьків теж, з якими не спілкуються, які мають російське громадянство, враховуючи, що в нас величезна кількість людей в країні має таких родичів, то вони придумали дуже класну відмазку, що вони будуть зараз робити з всіма людьми у владі, хто буде проходити якийсь конкурс, хоча вже ніяких конкурсів після цього кейсу з НАБУ і з БЕБом цим непризначеним, і вже і я не бачу, які можуть бути наступні. Але тепер вони будуть використовувати дуже небезпечний меседж, і треба бути до нього дуже обережним. Вони будуть розказувати про зв'язки з РФ. Тобто вони будуть шукати в третьому коліні брата, кума, батька, з яким розлучена з мамою, 20 років не спілкуєшся, от все це, будь-який зв'язок, говорити, що це security reasons, тобто це безпекові причини, це зв'язок із РФ. І вони будуть шити це, я думаю, тепер під цим соусом абсолютно всім, хто є неугодний до Банкової, хто може проводити якусь незалежну роботу, особливо якщо це стосується правоохоронних органів. І вона таким чином від мене втекла. От, і я зрозуміла, що там немає про що далі вимагати в уряду, вимагати в Свириденко, призначити цього директора Бюро економічної безпеки.
Ого.
Немає сенсу це робити, оскільки людина є повністю підконтрольна Банковій. І ще якщо закінчувати, власне, говорити про неї, то 2 роки тому назад я була в Берліні і теж на цій конференції URC великій. І один із перед початком цієї конференції, як це відбувається, там є такі side events називаються, тобто заходи, які перед великою конференцією проводяться. Був захід, він був публічний, на ньому було багато людей з України, вони це пам'ятають. І там німці, німецькі журналісти задавали українським політикам питання. І мені здається, це модераторка панелі запитала пані Свириденко, як ви оцінюєте рівень боротьби з корупцією в Україні? Це було 2 роки тому назад. А ми пам'ятаємо скандали всі ці в оборонці, тобто все це вже було. От про ці яйця, про 17, воно вже все було. І на що пані Свириденко, сидячи на тоді одній з найбільших сцен від цієї конференції, це найбільша насправді світова подія по відбудові країни, яка відбувається раз в рік, вона сказала фразу: так в Україні немає корупції.
Це все. Я більше не можу це коментувати, тому я й говорю глядачам, що я вже не знаю, коли ми відштовхнемося від дна. Людина, яка зараз є прем'єр-міністром, говорить, що в нас нема корупції. А найвеселіше, що вона зробила заяву 2 дні тому назад після цього скандалу з НАБУ.
Я бачив якраз заяву, що питання корупції в Україні перебільшене, вона сказала.
Перебільшено. От і все. І тепер паралельно відкриваємо соціологічні опитування, всі українські, які абсолютно незалежні. Давайте так, за червень 2025 року, який я останнє пам'ятаю, я була шокована, коли їх побачила, ці соціологічні опитування, бо я не бачила ще такого ніколи за от роки війни. Що було завжди? Українці питають, яка ваша найбільша проблема? Що, скажіть? І вони там вибирають топ-10, ну і щось завжди входить в топ-трійку. І завжди було як? Чому? От ми говорили, що давайте боротись з корупцією, ми для цього багато робимо як активісти, бо я завжди говорила, бо по всіх соціологічних опитуваннях українці після війни ставлять корупцію на друге місце. Тобто як було? Завжди українці говорили, так, для нас шахеди, обстріли, війна, оборонка, рідні в Збройних силах, фронт, проблема номер один, проблема номер два – це що в Україні великий рівень корупції. І те, що я побачила в цьому останньому соціологічному опитуванні, я зрозуміла, що ситуація дуже критична, тому що 48% населення, і взагалі, тобто, якщо ми там загально говоримо за зріз, взагалі 48% взагалі на першому місці тепер історія з корупцією. І взагалі 48% вони з усіх проблем існуючих, вони на перше місце вони виділили з корупцією, і увага, на другому місці вони поставили війну. І коли ти є прем'єр-міністеркою, ти бачиш це соціологічне опитування, ти відкриваєш його, і ти бачиш, що українці говорять, що в них корупція проблема номер один більше, ніж війна, а війна – це страшна біда, яка постукала у кожен дім в різних, абсолютно в різних сенсах. Хтось когось воює, хтось ВПО, хтось втратив здоров'я, хтось вже втратив людей, які загинули, це хтось на фронті, комусь дозвонитись не може про 3 дні. Тобто це страшна біда, що відбувається зараз в країні. І уявіть собі, люди в величезному соціологічному дослідженні ставлять оцю біду на друге місце. На перше місце вони ставлять корупцію. Ти прем'єр-міністерка, ти читаєш соціологічне опитування, ти не можеш читати, бо тому що воно дуже відоме, і його кладуть на стіл всім, всім посадовцям, політикам, тим більше в Кабміні.
Так.
І ти після такого соціологічного опитування робиш заяву, що проблема в В Україні з корупцією перебільшена. Що це означає? Це означає лише одне. А я не погоджуюся з думкою українців. От у нас є українці, мені доручили фактично тепер мені доручили бути прем'єром, щоб забезпечувати якесь більш-менш якісне життя всіх цих українців під час війни. А от вони тут голосують в соціологічному опитуванні, що у них корупційна проблема номер один. Я так не думаю. І тому я навіть не знаю, що можна.
Так.
У мене просто не вистачає слів, як я можу охарактеризувати все, що пані
Давайте скажемо відверто. Також Свириденко називають людиною Єрмака. Вона пропрацювала рік в Офісі президента, тобто він побачив її в роботі. Також це міністерка економіки України. Якщо розглянути якісь її плюси, то що ви б виділили? І оця заміна Шмигаля на Свириденко, що це взагалі означає?
Заміна Шмигаля на Свириденко це пересування ліжок з абсолютним відсутності зміною будь-яких політичних лояльностей. Тобто ми повинні розуміти, що в нас був уряд пана Єрмака рік тому назад, і зараз в нас є уряд пана Єрмака. Просто це люди, які переїхали з кабінету в кабінет. Або люди, які змінили кабінети по поверхах. І це фактично у нас країною і керує пан Єрмак. Так, ви все правильно говорите, вона наближена до пана Єрмака. З позитивних якостей я знаю, що про неї дуже добре відгукується її команда. І я знаю, що вона, власне, хороша менеджерка і як людина, яка будує команду. Але справа в тому, що прем'єр, він ж не лише будує команду, а він має забезпечити виживання країни і в тому числі, власне, керувати усім економічним блоком, фінансовим, хоча зараз вже, будучи прем'єром, в неї для цього є вже інші міністри. Якщо ми говоримо, якщо я як антикорупційна активістка, мене перш за все хвилює питання антикору, то мене лякає те, що не тільки її заяви, окей, не тільки її заяви в контексті людина, можливо, вона, власне, економістка, в неї є якесь своє бачення, відчуття українців корупції, соціологічних опитувань, всіх цих корупційних скандалів. Але як антикорупційну активістку мене турбує те, що в нас все більше і більше звужується коло осіб в країні. Та давайте відверто, що все більше і більше, усіх майже вже, які абсолютно повністю підконтрольні одній людині в країні, і це вже, крім пана Зеленського, це також пан Єрмак. Бо вони ж ходять по усіх цих інтерв'ю, Наприклад, по нацмарафонах або до журналістів, які працюють дуже близько з командою, наприклад, до Наталки Мосійчук, і вони вже цим хваляться. Тобто, наприклад, Стефанішина, колишня віце-прем'єрка з європейської інтеграції, вона ж буквально хвалилася, що для чого це робити, для чого піднімати цю тему в публічному інтерв'ю, я не знаю. Але так, я з паном Єрмаком на ти, так, ми близько товаришуємо, так, ми там я з Одеси, я з ним близько раніше працювала. Ну, тобто, і я розумію, що це всі люди, які займають топ-посади в країні, і вони ось так прямо абсолютно не приховують те, що це колишні партнери, колишні бізнес-партнери, що вони в близьких знаходяться зв'язках, робочих зв'язках і близько дружать із людиною, яка є людиною номер два, і людиною в Офісі президента, і людиною номер два зараз в країні. І ви бачили, я думаю, всі ці статті, які виходили за останні декілька днів в іноземних медіа, в іноземних газетах, в американських, про те, що їх всіх дуже турбує, що все дуже сильно повністю зав'язується на одній людині. І це насправді шлях в щось те, що не називають демократією, в щось те, де немає системи стримування і противаг. І те, що відбулось, наприклад, історія ця з НАБУ і САП, якби не було протестів, якби люди не дали показати, що вони це не проковтнуть, то я дуже боюся, що от це був би точка відліку до грузинського якогось або, не дай Боже, білоруського сценарію на 3, 2, 1. Але це ще нічого не означає, тому що насправді влада, яка не змінюється так довго, і всіх інших інструментів контролю за неї, її все стає все менше і менше, і обмаль, і обмаль, то я не можу сказати, що повністю я відчуваю і розумію, що ми точно не повторимо грузинський або білоруський сценарій. І дуже погано, коли ми можемо обговорювати професійність тих чи інших міністрів, коли це все підмінюється поняттями про те, що вони не бачать ключової проблеми номер один, яка зараз є для українців, яку вони описують, це проблема корупції. І тому я думаю, що це відповідь. Бо давайте відверто, якщо Офіс ставить на посаду людину, яка тепер прем'єр-міністр, яка заявляє у світі, яка заявляє зараз в публікаціях, що тема з корупцією перебільшена, то що це для нас означає? Це є позиція Офісу. Це і є відповідь, тобто вони ж знають про ці публічні закиди, вони знають про ці публічні виступи, це і є позиція Офісу, що, мовляв, друзі, ми не будемо боротися з корупцією, ми вважаємо, що її нема, точніше, ми розуміємо, що вона є, але нам це поки не вигідно.